Друзі, завершується дві тисячі двадцять четвертий. Ще один рік випробувань і віри в перемогу. У ці дні хочемо висловити щиру вдячність кожному з вас. Дякуємо за те, що ви, незважаючи на всі труднощі, рятуєте, лікуєте і підтримуєте.
дві тисячі двадцять п'ятий за східним календарем пройде під знаком змії, яка має особливе значення для медиків, адже її образ закарбований на медичній емблемі.
Як і змія, яка скидає стару шкіру, ви постійно оновлюєтесь, впроваджуєте інновації та вдосконалюєте медицину.
Бажаємо, щоб у наступному році ваші заклади процвітали, а рішення були такими ж гнучкими і мудрими, як і символ року.
Бажаємо, щоб ваші колективи працювали злагоджено, пацієнти довіряли вам, а результати перевершували очікування.
Бажаємо, щоб кожен ваш день був сповнений теплом, професійними здобутками та родинним затишком.
Нехай змія, як символ медицини, стане вашим дороговказом у новому році.
А ми й надалі залишатимемось надійною підтримкою і джерелом корисної інформації для вас.
Нехай новий рік буде сповнений нових відкриттів, плідної співпраці та високих досягнень.
Нехай нарешті принесе мир, розвиток і нові можливості для України. Світлого Різдва і щасливого Нового року!